Доброго дня! Ви на каналі Моє Господарство. І з вами я, Валентина. І сьогодні робимо огляд полунички, яка була посаджена минулої осені з воздушок, сорт Алегро. Там на цій полуничці не дуже багато квітоносів, по одному. Ягодок на кожному квітоносі три-чотири ось такі, буває по дві. І я хочу зараз розрізати і вам показати, яка вона всередині. А так вона ось так виглядає. Зараз положимо коробочок і буде видно. Ось така полуничка Алегро рання була посаджена восені двадцять другого року. Що з собою на смак? Соковита, не дуже солодка, ну і не кисла. Ось така вона всередині. Трошки є пустота, тому на вигляд вона якби велика, але на віз вона не дуже тяжка. Оце ці великі ягоди, одна тридцять шість, сорок два і двадцять вісім грам. Зараз, ось бачите, всередині пустота. Ну, як я і казала, вона не кисла і не дуже солодка, середня ягода. Та й хто любить такий смак ягоди, це для нього. Сорт Алегро, ранній. Буду брати вуса і буду розмножувати. Вона не дуже тверда, ця ягода, не така, як Альба, як Клері, вона трошки м'якіша. І ось такий має вигляд. Всім пока і дякую, хто додивився мене до кінця. Будьте здорові і всім нам швидшої перемоги, друзі!